Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки. Хібалить хорошої та печіряє своє маленьке луча. І досі сниться, вийшла з хати, весело, сміючись мати. Цілує діда кітка аж тричі весело цілує. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі ціні дороги, і нищечком старий читає, перехрестившись отче наш. І зверне сонечко сіяє, і ти погасне, день погасне, і все почули. Сили хату, й собі пішов спочивати.